Привіт, це Гаврищак і традиційна порція футбольних новин. Сьогодні трішки Алегрі, трішки Ліги чемпіонів, рекордів Наполі і згадаємо навіть Дієго Марадону, а також амбіції Мирона Богдановича Маркевича.
Ну, конкретики поки що немає.
12. Знакове число не лише у релігії, але й у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів. За тур до завершення групового етапу за святий стіл найпрестижнішого турніру старесенької Європи потрапили 12 клубів. Давайте оголосимо увесь список. Серед сіяних дострокові путівки у кишенях Баварії, Манчестер Сіті і Челсі. Несіяні Інтер та Дортмундська Борусія. Без посіву залишилися Наполі, Ліверпуль, Брюгге, Порту, Реал, ПСЖ і Бенфіка. До слова, в понеділок, 7 листопада, кинуть жереб, який визначить пари із 16 команд о 12 годині за середньоєвропейським часом. І, як відомо, до вище переліченої когорти може приєднатися і донецький «Шахтар», при умові, що наступного тижня повторить трюк із Лейпцигом, який трапився у першому турі.
Хай мрії збуваються.
Але, але, Шахтар, але.
А тепер до спеціалістів, які матеріалізують ці самі міракли. Лучано Спаллетті на пару із Наполі, яке також достроково оформило путівку до плей-офф.
Liverpool as a team thoroughly. I also
Неаполітанці у цьому сезоні встигли встановити клубний рекорд за кількістю перемог. Клуб із Неаполя виграв 14 із 16 матчів на старті сезону і двічі зіграв в нічию. А востаннє неаполітанцям не вдавалося перемогти 31 серпня. Тоді була нічия із Фіорентиною. З того часу вони мають 12 поспіль перемог у всіх турнірах, а загальна різниця м'ячів 36 до 10. Відповідно, і перша сходинка у серії А в середньому більше двох голів, забитих за матч.
Да хуй.
Повертаємося до рекорду. Партенопейці побили клубне досягнення 86-го року. Тоді на вістрі із Дієго Марадоною Наполі виграв 11 разів поспіль із квітня по вересень.
Dovere di segnare i nomi dei giocatori migliori del campionato per le squadre nazionali.
У сучасному складі неаполітанців є людина, яку фанати уже називають новим Дієго – грузин Хвіча Кварацхелія із кличкою Кварадона. До речі, хавбек ще 26 лютого відреагував на повномасштабне вторгнення Русні. Ні. Написав у власному профілі Інстаграм «Зупиніть війну». Коли демонстрував досягнення Наполі і турнірку серії А, ви, напевно, не помітили там 36-разового переможця Скудетто – Ювентуса. І не дарма. Туринська сеньора йде восьмою. Не кращі справи в Алегрі і Єврокубках.
Після порятунку від погрому на Далужі Алегрі втратив навіть примарні шанси на вихід у плей-офф. Але от віру в Алегрі керівники Юве не втрачають. Звісно, якщо вірити інсайдам італійській пресі. Начебто ліміт довіри до Массіміліано не вичерпано. На відміну від вболівальників, в італійському сегменті Твіттера вчергове у тренди вийшов хештег «Алегрі аут». До речі, до флешмобу приєднався аккаунт ірландського лоукостера Ryanair.
У Лізі чемпіонів для вас немає місця, але завжди є місце на борту.
Твіт на даний момент уже зібрав 1500 лайків і майже 2000 ретвітів. До України Мирон Маркевич знову заговорив про повернення. На даний момент ідея із камбеком, розповідає Маркевич, знаходиться на п'ятому місці, як і сам футбол в Україні. Бо зараз є набагато важливіші завдання – перемога над руснею. По-тренерськи безробітний, починаючи із 16-го року, Мирон Богданович прокоментував чутки щодо можливого очолювання «Динамо». Цього бути не може, каже фахівець, зважаючи на специфічні стосунки із братами Суркісами. Щодо інших можливих пропозицій, амбітних проєктів, поки що Маркевич не помітив на горизонті. Зате згадав про біглого Сергія Курченка та період його правління в «Металісті».
Бізнесмен, який зовсім не розбирався в футболі, він мав інші завдання. Команда для нього була іграшкою. Пам'ятаю, питав у мене, що таке кутовий, пенальті, поза грою.
Ти що, долбоєб?
Підсанкційний олігарх, нагадаю, втік із України, як відомо, у 2014-му до Москви. І це ще толерантно описано, зважаючи на думки тренера щодо принципового Анатолія Тимощука.
Та гандон, та й гандон.
Худжамов анонсував плани на президентство в УАФ в тандемі із Зозулею.
Колишній український голкіпер Рустам Худжамов підтвердив, що конкурентів у теперішнього очільника УАФ Павелка побільшало. Худжамов зацікавлений у серйозних змінах в українському футболі. Розповідає, ми разом із Зозулею говоримо про це, спілкуємося із ним щотижня, але поки що не дійшли якогось висновку. Нині говорити про це не час. Було б цікаво спробувати і йому, і мені, але зараз головна перемога має бути інша, а потім уже розбиратимемося. Зозуля, який, нагадаю, підтвердив свої амбіції у Фейсбуці днем раніше, аналогічно заявив, що питання балотування на головну функціональну посаду в українському футболі не на часі. А тепер, власне, до заболотних кремлівських футбольних активів. Пригадуєте такого персонажа, як Андрій Аршавін. Зараз він працює в структурі «Зеніта», гендиректор зі спортивного розвитку. І він відреагував на ймовірність поповнення лав чмобіків.
Якби вручили повістку, то пішов би у військкомат. Я знаю, що дехто поїхав, втік. Я бігати точно не буду.
Ну, відверто, точно має бронь, як і неповнолітні діти Кадирова. Але якщо навіть і каже правду, то непогана одиниця в обмінному фонді.
Та гандон, та й гандон.
І з собою може ще й Толіка прихопити.
Руки, ноги, все То так кацапчик погибає.
Це був Юра Гаврищак, YouTube платформа Футбол24. І не забуваємо лайкати, коментувати і, найголовніше, донейтити на Збройні Сили України.